Я вас вітаю на каналі Сам собі майстер. Нещодавно в мене був невеличкий ювілей, 500 підписників на каналі. Також це співпало з моїм днем народження, тому вирішив записати це відео, подякувати за те, що долучаєтесь до каналу, за перегляди, за коментарі, за лайки. Ну і пояснити, чому протягом останніх півроку не було нових відео. Самі розумієте, в країні війна, я мобілізований, тому трошки не до цього було. Виникали цікаві питання, які я шукав, гуглив, дізнавався, які, напевно, могли б комусь бути цікаві. Наприклад, от як правильно чіпляти шеврони, нагрудні знаки, який справа, який зліва, де має бути прапорець. Не впевнений, що це цікаво широкому загалу, тому не записував відео. Ну, але, в принципі, таких моментів кілька було. Якщо щось взагалі цікавить по службі, по військовій темі, пишіть в коментарях пропозиції, по можливості щось запишу, поясню, що знаю, з чим зустрічався. Ну, я не знаходжусь на передових позиціях, я далеко в глибокому тилу. Та й, чесно кажучи, воїн з мене такий собі. Ну, але якщо якусь я користь приношу Збройним силам і долучаюсь до перемоги, то радий і за це. Ну, а ближчим часом, надіюсь, що буду мати трошки вільного часу, можливо, щось буду з автомобілем своїм робити, так як їжджу ним практично кожен день протягом останніх півроку. Ну і цим поділюсь, принаймні такі плани на найближчий час. Дякую підписникам, хто долучається до каналу, хто переглядає відео, реагує на них. Ну, а всім решта, слава Україні, до перемоги, ну і до наступних відео. Па-па.